Григір Тютюнник. Холодна м'ята. Над луками, залитими квітневою повінню, холонув оранжевий вечір, зануривши в мілкі прибережки далеке полум'я хмар. І чим глибше за пагорби поринало сонце, тим нижчою ставала заграва, вужчою вогняста смуга у воді понад лозами, наче хвилі ткали її кудись під берег. Андрій підвівся з пенька, на якому відпочивав після ходи по крутій багнюці. Розшукав між кущами свого човна. За день води убуло, на тому місці, де вона стояла зранку, залишилась тільки гривка сухих очеретяних сопілок, забубнявілих сучків і порожніх равликів. Човен лежав на березі, присмоктаний мулом. Цепок, яким він був прикований до вільхи, натягло. Видно, повінь, покидаючи цю місцину, хотіла забрати з собою й човна, та не подужала прив'язі. Андрій одмотав цепок, на вільховій корі залишилася від нього червона попруга, і поволік човна до води, грузнучи кирзовими чобітьми в зеленій муляці. Доки дістався до заплави, упрів і примостився на корму передихнути. Додому не поспішав, хоч за день добре зголоднів і виморився біля трактора. Возив до корівника підстилку, допомагаючи жінкам скидати і накидати важкі солом'яні брили. Від нього й зараз пахло прілим солодом злежаної соломи, соляркою і вистудженим потом. На сухому пагорбі по той бік річища маячило село, майже з усіх боків обступлене тихим оранжевим, як і небо, паводком. Там бубоніло радіо, співали півні, низько слався дим, розбавляючи лугове повітря гірким тліном торішньої огудини. Андрій упізнав і свою хату, але не відчув при цьому отого солодкого, щемкого поклику рідної оселі, який ще зовсім недавно гнав його підтюпцем додому. З того дня, як він назавжди відстебнув од шитого офіцерського пояса кортик і пішов на трактор, теща зненавиділа його, почала звати на ви, і хата, немов зрозумівши свою господиню, спохмурніла й заклякла в німому презирстві.
Тепер, як тільки Андрій повертався з роботи, теща неодмінно зустрічала його в сінях і попереджала. «Ради Бога, не наносьте в хату грязюки, ми тільки що поприбирали». І демонстративно йшла повз нього у двір, несучи на лацкані начищений значок відмінника наросвіти, схожий на скіфський глек з двома дужками. Андрій задкував у темний куток, тулився до стіни, щоб дати їй дорогу, і мовчки скаженів. Здавалося, вона навмисне зустрічає його в сінях, аби загнати в куток і цим принизити. Потім роззувався, тримаючись за косяк, і ввіходив до кімнати. Клава лінькувато підводилась йому назустріч, солодко з хрускотом у плечах потягалася, спинаючись навшпиньки і крадькома поглядаючи на себе в дзеркало. Вечеряли мовчки, наче після лайки. І де ви в чорта взялися, бубонів уночі Андрій, блимаючи цигаркою. В селі й отакі маніжені. Там, де й ви, швидко завчено відповідала Клава і розпринджено одверталася до стіни. А як ми не такі, то знайти собі кращих. Тоді він ненавидів у ній все: тонку викохану талію, гарячі ноги і навіть ім'я Клава, вокал, чорт зна що. Іноді ж серед ночі, після якогось хворобливого фізичного примирення, вона починала плакати, жалітися, що скучає за Владивостоком, за веселою матроською самодіяльністю і що мати, як його немає вдома, дражнить його списаним офіцером, а її обзиває роззявою, щоб знала, за кого виходити заміж. Тоді Андрій прожогом схоплювався з постелі, смалив цигарки, никав по хаті, натикаючись на стільці і гуркаючи ними об підлогу, доки теща не починала стогнати з-за дверей. Ради Бога, дайте мені спокій! На заході стало примеркати. Андрій спустив на воду човна і вже хотів був рушати, як у вільшині запорощало гілля. І на луку вибігла захекана дівчина. «Дядю, перевезіть мене на той бік», – загукала вона. Потім підійшла ближче і, видно, впізнавши Андрія, сором'язливо погасила довгими віями бідовий хлоп'ячий погляд.
Чи це пак ви? А я думала, дядько Порфило. Дівчина знітилась, і Андрій зрозумів, що вона, можливо, ненароком зопалу сказала йому неправду, бо на ньому була мічманка і старий буденний кітель, а такої одежі ніхто в селі не носив. Він пригадав, що колись бачив цю дівчину, але зовсім не такою, як зараз. Здається, позаторік, коли він приїздив у відпустку і при всіх офіцерських регаліях ішов селом. Слідом за ним ушнипився гурток старшокласниць. Дівчатка намагалися випередити його, щоб роздивитись, тихенько перешіптувалися і чмихали. Хтось із них голосно сказав: "А Леся так прямо очей не зводить". Андрій озирнувся і побачив серед гурту дівча в довгенькому форменному платі, з чистими, трохи сполоханими очима. Ті очі немов благали його зупинитись, немов казали йому: "Подивись, які ми гожі". Все те Андрій побачив мельком і швидко забув, але очі йому запам'яталися. Тепер перед ним стояла дівчина, на яку вже неможливо було просто кинути погляд, але й милуватися нею тим більше йому, жонатому чоловікові, теж було незручно. Вона тримала в руках книжки, хоч зодягнута була зовсім не по-шкільному. Гумові чоботи великого чоловічого розміру, простенький сірий піджачок і квітчасту з китицями хустку, переп'яту не на півголови, як це роблять дівчата, а з напуском по-молодичому. Це якось неприємно шпигонуло Андрія. Школярка, подумав, а вже, мабуть, заміжня. І одежа чоловікова. "Сідайте", сказав не дуже привітно, сам з того дивуючись, і побрів у воду до корми. Але дівчина підождала, доки він умостився, дуже відштовхнула човна і вже потім плигнула сама. "Де ж ви були, що так припізнилися?" – запитав Андрій, аби якось вибачитись за оту самому йому незрозумілу чудернацьку неприязнь, якою він зустрів дівчину. "У школі. Потім откопувала бабусі картоплю. Ви Леся?" Дівчина швиденько кивнула. Очі, приховані шаллю, гаряче по-жіночому зблиснули. "В якому ж ви класі?" "В 11-му. А потім куди?" Леся усміхнулась, опустила руку за борт і одвернулась. "Хто зна. А вчителі що радять? Хто у вас керівник?" "Степанида Трохимівна, ваша теща", тихіше додала дівчина. "Вона каже, щоб ішли в тваринниці, бо й туди скоро без освіти не прийматимуть". Андрій почав гребти швидше й зліше. Проте весло не грало у воді й не трудило рук.
Човен ішов рівно і м'яко, наче птах на безтрепетних крилах, і, здавалося, хатки в садах самі пливуть йому назустріч. Он як, думав, агітує на корівник, прудка. Над обрієм дотліла і згасла сонячна заграва. Наступила та передвечірня пора, коли повітря стає джерельно прозорим, і навіть якісь непомітні досі тоненькі дубчики, що там і сям стриміли у заплавах, набрали соковитих контурів і непорушно відбилися на воді, створюючи враження бездонної глибочини. Роса потягла з вологих трав густий дух вимороженої бодяги, в'ялої бугили і пожухлого мокрого сіна, що позалишалося в кущах по торішній косовиці. Пахла чорна земля на пагорбах між заплавами, пахла весняною жагою родити і вимерлими травами, трухлим сухостоєм і молодим пагіллям, пахла вічністю і скороминучою порою. І серед тих запахів Андрій ніяк не міг упізнати одного, що нагадував йому дитинство, пасьбу на купині з пляшкою холодного молока і окрайцем хліба в торбині. Перший вечір з Клавою тут посеред лук, клечані святки в бабусиній хаті, примазаній ради празника і струшеній різучою осокою. Запах нагадував йому все життя, крім служби на морі. Андрій перестав гребти. Кілька разів глибоко вдихнув повітря, ширшаючи в грудях, і німів, немов прислухаючись до якогось тихого-тихого звуку. М'ята, прошепотіла Леся. Зійшла холодна м'ята. Андрієві здалося, що вони з Лесею разом вимовили це слово, тільки він мовчки, а вона вголос. Ну, от бачте, почав був і замовк, так і не довівши до кінця. А він хотів сказати, що не можна, соромно людям думати й говорити отак куцо. Списаний офіцер, тваринник, механізатор. Не можна так мислити і жити, коли земля пахне торішніми травами і молодою м'ятою, вічністю і миттю. Андрій уперше відверто й сміливо подивився на Лесю, бо відчув, що робить це з чистим серцем, і не впізнав її. Вона перепнулась по-дівочому і стала враз юною, недоторканою, як земля на пагорбах.
Поїхали, як хочете, по м'яту, запропонувала вона. І Андрій знову помітив бідовий хлоп'ячий зблиск у її очах. Вона ж іще й не в листочку, сказала, трохи розгублено і разом з тим жалкуючи, що відмовляється. Молода вона ще. На річищі більша, вже несміливо сказала дівчина, там береги круті, так їх водою сей год не заливало. Андрій повернув човна в той бік, де чорним валком ріка закочувалася у ліс. Незабаром з обох боків звелися справді круті розмиті береги, з яких соковитими жилами звисало у воду і гуло від найменшого дотику міцне берестове коріння. Леся прухко стрибнула з човна і зникла в лісі, похрускуючи хмизом. Незабаром вона повернулася з маленьким пучечком холодної м'яти в один листочок. Нічого, сказала, ховаючи очі і одвертаючись. В шклянці вона швидко виросте, такі біленькі ніжки повикидає. Візьміть собі, як хочете. Човен сам отчалився від берега і тихо вийшов на середину річки. Ви мене пам'ятаєте? Раптом запитала Леся, коли він заховав обличчя, самі очі в зелений кущик м'яти. Вона справді була холодною і пахла пляшкою молока в торбині на пасьбі, клечаними святками у бабиній хаті, струшеній різучою осокою. І я вас теж. Їх несло течією в сагу. А він забув про весло, що лежало під ногами, і боявся поворухнутися, щоб не сполохати її голосу. Тихого, як паводок, і чистого, як подих землі на пагорбах посеред заплав. І ще перед очима в нього стояв човен з натягнутим цепком. Човен, з-під якого пішла вода, так і не подужавши прив'язі. Вночі Андрій довго не міг заснути, бо в хаті було видно од великих зірок на небі і густо пахло холодною м'ятою.